Шануймо те, що нас об'єднує. Дякуємо ЗСУ.
Бажаю перемоги та миру нашій Україні і всім нам. В нашій державі другий рік поспіль триває війна. Дякуючи Богу та нашим захисникам та захисницям, що у нас разом з вами є сьогодні така можливість працювати на користь нашої громади. Слава Україні!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.